Мої вітання. Ми готові підсумувати теми четверга двадцять п'ятого липня. З вами Оксана Мотрук і сьогодні дивимося про таке. Випадкових випадковостей немає. Попри відремонтоване обладнання і технічну спроможність мовити, телеканал ТВА все ще поза ефіром. Занедбані могили не дають спокою живим. Через людську байдужість чернівчанка страждає вже два роки. Ринок «Добробут» передали Калинівському ринку. Таке рішення прийняли на сесії міської ради. А тепер про усе це більше. Через дивний збіг одразу кількох обставин ТВА третю добу без ефіру. Голова обласної державної адміністрації корінь усього зла вбачає у зухвалих діях працівників телеканалу. Мовляв, спершу техніку до сусідської квартири знесли, а потім самовільно увірвались і почали рятувати все, що горить. Виявляється, що на реагування та порятунок майна потрібен дозвіл. А у ТВА ні документації на обладнання, яке знаходиться у тому приміщенні, ні юридичного доступу на територію телеканалу «Буковина» немає. Аби розібратись, хто і куди виносив апаратуру з обласного радіотелевізійного ретрансляційного центру, теми дня вирішили запитати і очільника краю, і гендиректора телеканалу.
В день пожежі ввечері перебував там виконуючий обов'язки У Р Т П Ц Білов і технічний директор телекомпанії ТВА, які самостійно забрали оптоприймач, і після чого цей сигнал не подавався. Я не буду коментувати ці дії, нехай розбереться слідство.
Мы сегодня не выходим в эфир и не вещаем, не потому что а, из помещения релейной аппаратной на О Д Т Р К а, забрали оборудование, а потому что его не позволяют туда вернуть. Потому что а, оборудование мы забрали, а, потому что оно находилось в плачевном состоянии, его нужно было очень срочно чинить. Другого такого оборудования в этом городе найти невозможно.
Занедбані могили не дають спокою живим. До журналістів ТВА звернулася Світлана Климова, яка поскаржилася, що не може доглянути могилу чоловіка через людську байдужість. Детальніше про ситуацію розповість Олександр Ткачук.
Проблема виникла ще у дві тисячі одинадцятому, розповідає жінка. Відтоді вона не може прибрати могилу свого чоловіка.
Подхоронили рядом могилу э, другого человека, значит, и после этого так и осталась открытая эта могила. Но сначала думали, что кто-то придет, проходит год, проходит второй год, и никакой реакции, никто не приходит, не закрывает эту могилу. И получается так, что к соседним памятникам, к могилам невозможно даже подойти.
Пані Світлана каже, що раніше зверталася до заступника директора кладовища, але той їй відмовив у допомозі, мовляв, самі вирішуйте свої проблеми. А сьогодні вже директор установи на ситуацію відгукнувся та пообіцяв, що вирішить питання.
Що ви будьте спокійні. Я кажу, якщо там немає нікого ближнього, ну все одно ми перепровіримо, тому що Хтось, хтось проводив поховання. Визвемо їх. Якщо вони такі не, не являться, то я попрошу наших працівників, вони приберуть, а хлопці прийдуть, плиту ту поставлять на місце. Щоб... Тому що я кажу, ви знаєте, є різні люди, можна зробити, ми ж не хочемо погане зробити, так, ми хочемо краще зробити, але ми ж не знаємо, яка реакція у того, хто там, допустимо, хоронив. Він прийде і скаже, а чого ви то, ну, на могилу мені. Знаєте, є різні люди в цій ситуації.
Крім того, зліва від могили Валерія Климова встановили лавицю, через яку теж немає можливості прибрати надгробок. Василь Воронюк пообіцяв, що і цю проблему вирішить, і лавицю перенесуть подалі. Олександр Ткачук, Іван Марараш, теми дня, Т В А.
Вчора дали, а сьогодні забрали. Землю під ринком «Добробут» передали Калинці. Міжусобиці та тяганина тривали роками. Сім гектарів землі, де звели «Добробут», продали приватному підприємству. На нинішній сесії назад відібрали. Мовляв, тоді продаж відбувся неправильно та з заниженням вартості. Керівництво ринку вважає рішення абсурдним.
Сесія як сесія, та спеки не бракувало. Питання побутові та господарські. Щоправда, коли дійшли до добробуту, повітря сколихнулось аж занадто.
Проект рішення номер дев'ять ставлю на голосування в цілому. За тридцять шість рішення прийнято.
тридцять шість депутатів, виконуючи рішення судів, відібрали землю у приватного підприємства назад у запаси міста. Трохи більше семи гектарів під добробутом перейшли до Калинівського ринку. На цій ділянці протікає невеличка річка, і за законом продавати землю разом з водним об'єктом не можна. Замість того, аби вилучити із ділянки лише річку, забрали усе.
Викупили в той час земельну ділянку за чотири з половиною мільйона гривень, я вже сказав, і через три дня було взято шістдесят мільйонів гривень в банки під цю же землю. Тобто, а банк дає мінімум п'ятдесят відсотків від вартості земельної ділянки. От вам математика обична, і тут не потрібно бути великим економістом.
Не було занижено оціночну вартість. Оціночну вартість робив нинішній член виконкому Маніліч. Не було порушено процедуру передачі цієї земельної ділянки і продажу. За неї голосували ті депутати, які сьогодні присутні в, в цьому складі ради. Тобто мова йде про те, що підприємство вклало кошти в земельну, в освоєння земельної ділянки, і сьогодні ми в неї забираємо земельну ділянку, хоча, в принципі, мали би забрати тільки цей потічок.
Секретар пообіцяв, що базарники не постраждають від цих перипетій, робочі місця зберігатимуть по максимуму. Натомість опозиція вважає, що влада упереджено ставиться до цього питання, адже керівник добробуту – депутат від фронту змін. А ще на сесії секретар ради повідомив, у ратуші на одного заступника мера поменшало. У відставку подав Тимофєєв.
Це його бажання, у нього є сімейні обставини, і людина виявила бажання, значить, є якісь плани у людини, і я не можу змушувати когось чи ще щось. Ніяких у нас не було е, непорозумінь, людина фахівець, професіонал, я його сам особисто запрошував, щоб він залишився, але є сімейні обставини.
Депутати міськради також підтримали пропозицію віддати в оренду тротуар на вулиці Шиллера під літні майданчики. Розгляд питання ініціював регіонал Ростислав Білик.
Анатолій Нікіфоряк, Юрій Радуляк, теми дня Т В А.
Народні депутати вирішили, що за згубні звички треба платити більше. Тому вже з осені цигарки та алкоголь можуть здорожчати або навіть будуть продаватися в окремих магазинах чи спецвідділах. Такий законопроект є альтернативою акцизу, що планували запровадити цьогоріч. Якщо документ вступить у дію, то здорожчають перш за все пиво та горілка. Ставка акцизу для виробників пива міцністю до восьми відсотків стане більшою у дванадцять разів. Міцніше пиво теж подорожчає. Сьогоднішню ціну можна сміливо множити на вісім. На спирт для горілчаних компаній ставка зросте на одинадцять відсотків. Гроші зі збільшених акцизів підуть на фінансування охорони здоров'я, зокрема і на Охматдит. А ми продовжуємо приміщення обласної медико-соціальної комісії, де людям надають категорію інвалідності, недоступним для людей з обмеженою рухливістю. Черговий позитив абсолютно пристосованому для людей з особливими потребами місті. Семінар на тему доступності Чернівців, а зокрема МСЕКу, відбувся сьогодні. Спинальники захищали не лише свої права, а й інвалідів інших категорій – вагітних, матусь із візочками та людей похилого віку.
Валентина Добридіна в інвалідному візку сімнадцять років, і до МСЕКу їй доводилось звертатися не один десяток разів.
Мені страшно від того, коли люди якісь таким відношенням, коли ми приходимо туди і до нас відносяться, як оце є така модель е, медична, хворий. Все, ми є не люди, а ми просто хворі.
На візку, але люди самодостатні, впевнені, самостійні, сильні. Цього хоче Валентина Добридіна, як і будь-яка інша людина з особливими потребами. А приміщення обласної медико-соціальної комісії, де людям надають категорію інвалідності, недоступне для людей з обмеженою рухливістю.
Не обов'язково інвалід-візочник мусить бути сам присутній. Ви це по законодавству можете вирішити через свого представника, через родича.
Але таким чином порушуються права людини. Закон про те, що усі рівні.
Є право на вибір, є право на незалежний спосіб життя, є право на е, вільне пересування, є е, право на доступність.
Проблема в тому, що приміщення МСЕКу неможливо пристосувати, треба просто шукати інше. Прозвучали навіть варіанти.
Була така пропозиція десь на головній двісті, тобто в обласному управлінні праці виділити якісь приміщення і перейти на це. Було б дуже зручно, тому що там є пандус, там є ліфт.
МСЕК вимагає особливого приміщення, заперечила Інга Морська, адже там є величезна кількість архівів, без яких робота установи неможлива. Конкретні розміри та санітарні норми перш за все.
Це не може бути любе приміщення для інвалідів. Любе це не може бути. Це приміщення має відповідати затвердженим стандартам.
Чергова зустріч, посадові особи з різних відділів, майже двогодинна розмова на тему соціальної проблеми, але остаточного рішення так і немає.
Не думайте, що ви здорові люди. Взагалі, хто би там не був. Це може статися в будь-який час. Ніхто від цього не застрахований.
Ірина Сагайдак, Іван Морараш, теми дня, Т В А.
Так тримати! Чернівці вкотре увійшли у топову п'ятірку найкомфортніших для життя українських міст. Цьогоріч Чернівці посіли у ньому четверту сходинку. Столиця Буковини поступилася Вінниці, Києву та Івано-Франківську, а Львів став п'ятим. Як зазначає видання, у Чернівцях сприятлива міграційна картина, інфраструктура і забезпеченість медичними послугами. Міста оцінювали за чотирнадцятьма різними категоріями, зокрема приростом населення, рівнем злочинності, витратами міського бюджету на одного жителя, середніми доходами населення, рівнем зайнятості та безробіття, можливістю отримати вищу освіту, цінами на комунальні послуги, екологічним станом міста, туристичною привабливістю тощо. Нагадаємо, Чернівці, починаючи з дві тисячі сьомого, коли, власне, і з'явився рейтинг комфортності, щороку, крім дві тисячі одинадцятого, входило у п'ятірку міст-лідерів. Більше того, двічі місто очолювало цей рейтинг у дві тисячі восьмому та дві тисячі дванадцятому роках. І до новин спорту. Набирає обертів чемпіонат України з футболу сезону дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого років, у першоліговому дивізіоні якої грає Чернівецька Буковина. Команда не зовсім вдало розпочала новий спортивний сезон, що стало певною несподіванкою, адже футбольна дружина була однією з кращих у попередніх змаганнях, виборовши високе четверте місце.
Лише одне набране очко і поки що жодного забитого гола – такий невтішний доробок Буковини у двох стартових зіграних поєдинках. Звичайно, на такий складний початок змагань ніхто не розраховував, хоча й потрібно зауважити, що в порівнянні з попереднім сезоном у команді відбулися серйозні кадрові зміни.
Сезон, можна сказати, трошки невдало почали. Ну, нам не, не привикати. Я думаю, що десять чоловік уйшло з команди, це велика кількість, це пів команди. Тому комплектація, молодіж, сама гра радує, сама гра радує, тому що показуємо змістовний футбол, красивий змістовний футбол. І я думаю, що ми, перш от ігра з Гелісом покаже, що у нас хороша команда, що ми готові боротися за, за хороші місця.
Як відомо, не лише перемоги, а й невдачі згуртовують спортивний колектив. Тож наразі команда з подвоєною енергією і наполегливістю готується до наступних футбольних поєдинків.
Все-таки десь кожен собі має розібратися, що сталося, і там все одно команда нова, будується. Я думаю, що все-таки все буде добре, все наладиться, і ми будемо перемагати і перемагати.
Між іншим, і в попередніх сезонах Буковина зазнавала серйозної кадрової ротації, але щоразу тренерському штабові вдавалося вже в ході чемпіонату будувати цілком боєздатний колектив, який на фініші змагань завжди досягав гідного результату.
Ну, люди їдуть до нас, возвращаються деякі. Зараз декілька чоловік заявимо знову. Я думаю, що Буковина буде радувати своїх вболівальників.
І навіть в цьому не, не сумніваюся, навіть не сумніваюся, тому що сама гра показує, що у нас хороша команда.
Порадувати своїх уболівальників притаманною для Буковини переможно результативною грою футболісти сповнені бажання вже в завтрашньому поєдинку з харківським «Геліусом», який відбудеться на головній спортивній арені краю і розпочнеться о сімнадцятій годині.
Це випадковість. Прошу вибачення перед вболівальниками за такий невдалий старт. Е, І думаю, що на слідчому, в слідчому матчі попросив би капітан команди вболівальників піти підтримати команду. Я думаю, що ми зробимо все, щоб все-таки перемогти, і не тільки перемогти, а показати гарну гру, щоб вболівальникам, вболівальникам сподобалося і вони нас підтримували надалі.
Сергій Патюк, Іван Мітрик, Тема дня, ТВА.
Такими подіями відзначився четвер, двадцять п'яте липня. Нагадаємо головні з них. Випадкових випадковостей немає. Попри відремонтоване обладнання і технічну спроможність мовити, телеканал ТВА все ще поза ефіром. Занедбані могили не дають спокою живим. Через людську байдужість чернівчанка страждає вже два роки. Ринок «Добробут» передали Калинівському ринку. Таке рішення прийняли на сесії міської ради. На цьому прощаємося. Зустрінемося у темах дня. Будьте з нами.